I'm realistic.
Я реаліст.
We know that um, the E U uh, and the U S uh, has now been holding back for, for a week or two uh, the latest uh, support um, to Ukraine.
Ми знаємо, що Європейський Союз та Сполучені Штати затримувалися на, на тиждень чи декілька з останніми пакетами допомоги Україні.
I know that you're meeting uh, European leaders. You met with President von der Leyen.
Я знаю, що ви зустрічаєтеся з європейськими лідерами, зустрічалися з президенткою фон дер Ляєн, ви також зустрічалися з ключовими американськими лідерами, які є тут.
You also meet with the key American leaders here. Are you concerned that this is taking uh, a lot of time, or is uh, this just a question of weeks before it is resolved?
Чи ви, чи вас турбує те, що це займає багато часу, чи, чи це просто питання тижнів, до, коли це все вирішиться?
Дякую за запитання. Я думаю, що це питання тижнів. А, я маю позитивні сигнали, що Європа підтримує нас, а саме країни Європейського Союзу. І так само я впевнений, що вирішиться питання щодо допомоги а, в Конгресі. Без цього це неможливо. Ми провели багато різних дискусій, діалогів, зустрічей. Ну, я думаю, що ми не просто так витрачаємо час, такий час дороговартісний для нас дуже, тому що ми в час війни маємо бути в своїй державі. І це важливо приїжджати, комунікувати з партнерами, зустрічатися, але, але тим не менш є пріоритети в військ-, в воєнний час. І тому я вірю, що буде дуже позитивна реакція від наших партнерів. Ми не даємо Росії окупувати нас, ми стоїмо міцно, дякуючи нашим воїнам. Що стосується реформ, весь цей лист реформ, наші обіцянки і пропозиції Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду, ну, Україна виконує швидше, ніж до війни, тому що ми згрупувалися, тому що Україна в час війни показала, що може бути міцною і реформувати державу.